одинадцять днів реформи. Після тривалих свят іванофранківці випробовують нову транспортну мережу у робочому режимі. Враження різноманітні. Дехто каже, гірше не стало. Навіть помітили певне покращення. Інші відзначають, інтереси мешканців окремих мікрорайонів не врахували, тож вони залишилися без зручного сполучення.
Немає тих, знаєте, таких зараз гонок, як то колись, знаєте, були між пижиками, хто перший <laughs> приїде, вони зараз якось так вже нормально.
Я ходив колись двадцять третій маршрут, це так само було дуже вигідно. Дуже вигідно. А тепер його немає, і людям виходить тепер, от, наприклад, якщо добратися на роботу по Незалежності за міст, там, де Горького колись був кінотеатр, тепер немає чим. Тепер треба йти до центру пішки, там на щось сідати і їхати. Оце погано.
По-моєму, центр трошки розгрузився, так що мені здається, що краще, да. Але не дуже, щоб сильно. В принципі, непогано, тут все в табличках все пише, що куди їхати, так що я думаю, що це непогано досить.
Ну, мені доводиться читати, що куди їде, але е, я не знаю, хто це міняв. Але вчора в маршрутку до нас заходив хлопець і роздавав книжечки з новими маршрутами. Тобто вони намагаються всіляко донести людям е, інформацію, як, як змінились маршрути. Деякі незручності, просто треба подивитися, куди їде, але гірше не стало. Ну і поки що краще також не, не дуже відчувається, але думаю, з часом.
Найважче, кажуть комунальники, було спочатку. Сильні морози, через які автотехніка виходила з ладу, плутанина з номерами автобусів і, як наслідок, численні нарікання та скарги. Нині зауважень трохи поменшало. Тим не менш, у департаменті розмірковують над тим, щоб таки повернути один зі старих маршрутів за побажанням мешканців.
Маршрут п'ятдесят п'ятий був дуже проблемний маршрут в старій мережі. Ми всі добре пам'ятаємо, що там е, був невеликий пасажиропотік, мало автобусів курсувало. Тепер є пропозиція від розробників мережі е, зробити так, щоб в робочі дні е, так званий п'ятдесятий маршрут, якщо його затвердять, щоб він їздив до онкодиспансеру, а у вихідні дні він сполучав якраз мікрорайон Каскад з міським кладовищем, бо зараз наразі такого сполучення немає. Ну, такі, такі пропозиції будуть винесені нами на розгляд виконавчого комітету.
Та спершу комунальники ретельно вивчать усі проблеми, які турбують мешканців. А відтак вноситимуть одразу декілька пропозицій на розгляд міськвиконкому. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.